Дітки, я пропоную вам вивчити віршик про кошенятко. Повторюємо за мною. Є у мене кошенятко. В нього шкірка гладка-гладка. Як ідемо ми із хати, ледь не плаче кошенятко. А додому повертаємось, радо нам воно всміхається. А вночі мале не спить, від мишей нас боронить. Із-під ліжка серед ночі грізно сяють його очі. Прикро тільки, що собак він лякається ось так. Дітки, давайте повторимо ще раз. Є у мене кошенятко. В нього шкірка гладка-гладка. Як ідемо ми із хати, ледь не плаче кошенятко. А додому повертаємось, радо нам воно всміхається. А вночі мале не спить, від мишей нас боронить. Із-під ліжка серед ночі грізно сяють його очі. Прикро тільки, що собак він лякається ось так. І пропоную, малята, востаннє повторити. Є у мене кошенятко, в нього шкірка гладка-гладка. Як ідемо ми із хати, ледь не плаче кошенятко. А додому повертаємось, радо нам воно всміхається. А вночі мале не спить, від мишей нас боронить. Із-під ліжка серед ночі грізно сяють його очі. Прикро тільки, що собак він лякається ось так. Дякую вам, дітки, за увагу.